Доброго дня! Дуже часто люди кажуть, що якщо ви хочете почати займатися real estate ом або хочете купити будинок для себе, то завжди потрібно дивитися на вік криші і на вік сайдингу. А якщо всередині в будинку щось не так і там поганий ремонт, то це не проблема, тому що зробити нову кришу або новий сайдинг — це дуже-дуже дорого, а зробити ремонт всередині — це набагато дешевше, і ви самі можете його зробити. І сьогодні я би хотів вам розказати, чи це так є насправді, і чи є, можливо, кращі шляхи. Значить, я читав декілька книг про те, як робити фліпи, про те, як купляти будинки і ставити туди tenant ів, щоб вони жили, так називаємо стратегія BRRRR і так далі. І всі кажуть те саме. Але чи так це є насправді? Я вам скажу, що ні, це не є так насправді. Значить, насправді ви можете отримати і кришу, і сайдинг безплатно, якщо ви живете в Іллінойі особливо, тому що у вас є страхівка на будинок. Страхівка на будинок захищає вас від пошкоджень, наприклад, від граду, від вітру і так далі. Як це можна використати? Якщо ви маєте будинок, на якому є криша, ви купляєте правильну страхівку, ви чекаєте першого попавшогося сильного шторму, вітру, граду і робите claim в страхову компанію і кажете: от в мене була криша, стався град, град побив кришу, вона тепер тече, вона тепер стара, те саме з сайдингом, дайте, будь ласка, гроші на те, щоб зробити нову. І вони вам дають. Особливо, якщо у вас правильна policy, і ви працюєте з правильними людьми, які захищать вас від того, щоб страхова компанія просто сказала ні. В такому випадку ви отримуєте гроші, за які ви робите новий сайдинг, нову кришу. Чому тоді було би розумніше купляти будинок, в якому нова криша і новий сайдинг, і переплатити за нього на 50, на 70 тисяч доларів більше, просто щоб не возитися з цим? Чи готові ви повозитися, допустимо, 6 місяців, зробити claim, подзвонити в страхову, сказати, що в мене стався град, і отримати 70 тисяч доларів, і зробити безкоштовно собі кришу і сайдинг, чи ви не готові це зробити? Я, наприклад, готовий це зробити. І я вам скажу, що ми працюємо з дуже багатьма фліперами. Якщо ви не знаєте, що таке фліпи, то це коли ви купляєте будинок в дуже поганому стані, робите в ньому ремонт дуже швидко і продаєте його як новий, як відремонтований за набагато дорожче. І суть в тому, що ви купляєте будинок там за 200, вкладаєте в ремонт 100 тисяч, ви потратили 300, а продаєте його за 400. В такому випадку це вигідно. І ми працюємо з декількома людьми, які цим займаються, і вони якраз таки цим і займаються, що вони шукають будинки, в яких старі сайдинги, старі криші, Дуже сильно збивають ціну на ці будинки через те, що це дуже вагомий аргумент, особливо для людей, які не знають, як це працює. І вони кажуть: от ви хочете 220 за цей будинок, але криші 20 років. А криша була розрахована на 25 років. В такому випадку мені треба буде її скоро поміняти на нову, що дуже дорого, тому, будь ласка, спустіть ціну ще на 20 або ще на 30 тисяч доларів. А потім вони приходять до нас, ми файлимо їм claim, отримуємо ці гроші, робимо їм кришу безкоштовно, і вони роблять ремонт всередині, тратять на це, допустимо, 50 тисяч, а продають будинок потім на 150 тисяч дорожче, тому що ми їм зробили безкоштовно і кришу, і сайдинг. Тому ось ця порада, вона хороша і в деяких випадках. І я прочитав декілька книг, і в цих книгах кажуть, що так треба робити. І я думав теж, що так треба робити, доки я не дізнався про цю схему, про цю систему і про те, як воно працює іменно в Іллінойі. Тому якщо ви в Іллінойі і ви хочете купити будинок, або ви вже маєте будинок, то знайте, що сайдинг і криша – це не найголовніше, що є у вашому будинку, і це не те, на що треба реально звертати увагу і на що потрібно покладатися при прийнятті рішень. Потрібно покладатися на інші фактори, ну, і особливо локація – це саме найголовніший фактор. Тому, якщо вдруг ви живете в Іллінойі і у вас є така ситуація, або ви хочете, щоб ми побудували вам безкоштовно кришу і сайдинг, можете зателефонувати нам, номер телефону буде під цим відео. Зателефонуйте, і ми вам скажемо, чи за останній рік в вашому районі був якийсь град або сильний вітер, на основі якого ми зможемо отримати в страхової компанії вам гроші на безкоштовну кришу і сайдинг.